Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає огляд проекту Capella Finance. Добрий вечір, друзі, ми з України. Радо вітаю вас всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний та улюблений містер Атлант. У цьому відео ми розглянемо нову децентралізовану організацію проект, яка на сто відсотків є унікальною у своїй індустрії, і це Capella Finance. А якщо конкретніше, то розглянемо його до маленьких деталей. Тому не перемикайтеся, інформація надто корисна, а ми з вами починаємо. Що таке Capella? Capella – це децентралізована організація, яка надає різні інструменти для інвесторів, кінцевою метою якої є знаходження активу, котрий дає найбільший відсоток прибутку на даний момент. Я думаю, тут все і так зрозуміло. Тобто, Capella надасть вам найкращу інвестиційну пораду та інструмент, аби отримати найбільший прибуток. А що може бути краще для інвесторів, аніж така пропозиція? Погодьтеся. Я впевнений, що на цьому етапі ви задаєтеся питаннями: можу я довіряти Capella, бути в безпеці за ризики? Та на якому рівні відбувається взаємодія із користувачем? Друзі, я розумію, чому ви задаєтеся цими питаннями, адже зазвичай сфера DeFi страждає від таких факторів, як безпека. Новачки, не розуміючись у системі та ризиках, можуть зазнати великих втрат, і також це відбувається через відсутність правильних інструментів для керування активами. Наступне – це погана взаємодія з користувачем. Децентралізовані програми наразі мають великий-великий мінус. Вони взаємодіють з централізованими службами, що зменшує довіру у користувачів. А от якраз цей момент децентралізації є надто важливим у сфері DeFi. Друзі, хочу вас порадувати, адже саме з цими проблемами бореться Capella. Так і ще раз так. Проект, проект уже знайшов практичне рішення для усунення них. Розпочну із того, що проект має продукт, який містить різні пули ліквідності, завдяки яким ви можете збільшувати свій капітал, вибираючи стратегію та цифровий актив. Як це відбувається? Все дуже просто. Система підбирає найкращий варіант для вас згідно ваших вподобань та ризиків і приносить вам пасивний дохід. Даний механізм містить багато інструментів, які допоможуть вам правильно, правильно, на хвилиночку керувати вашими активами. Наступний момент, на який я звертаю першочергову увагу, це на особливості. Отож, особливості Capella Finance. Особливість під номером один. Особливість під номером один. Актив вноситься та розгортається автоматично за допомогою смарт-контрактів. Тобто користувачі, ми із вами завжди володіємо своїми активами та можемо отримати їх у будь-який час. Рухаємось далі. Особливість під номером два. Ваші активи алгоритмічно розгортаються відповідно до специфікацій, викладених смарт-контрактами. Угу, зрозуміло. Їдемо далі.
Для того, щоб взяти участь у Capella, вам лише достатньо під'єднати свій гаманець, тобто ні реєстрації білим спискам і так далі, що є досить-досить зручно. Особливість під номером чотири. Легкий інтерфейс, який дозволяє будь-якому користувачу за пару хвилин розібратися у всьому. І з власного досвіду скажу, що вам не потрібно бути спеціалістом, все надто-надто просто. Особливість під номером п'ять. Користувачі безпроблемно можуть використовувати смарт-контракти, які не можна змінити. Скажу декілька слів щодо особливостей. Capella Finance є унікальним проектом, адже за лічені секунди ви можете знайти вигідний актив на ринку та з легкістю заробити на ньому максимально, максимально можливий відсоток, який доступний для ринку. Для цього вам надається усі, надаються усі доступні інструменти. Щоб збільшити довіру користувачам та децентралізацію, Capella Finance пропонує. Команда планує віддати контроль над проектом спільноті, оскільки вони вірять у DAO і це збільшить їх децентралізацію і довіру користувачів. Така модель дозволить багатьом інвесторам користуватися послугами Capella і підтвердити свою децентралізацію. Окей, друзі, а тепер трішки підсумуємо. Я вважаю, що проект є дуже-дуже перспективним, який вирішує значущу біль інвесторів. Особисто я не бачив схожих проєктів на ринку, які надавали б аж настільки широкий спектр інструментів для керування своїми активами та а, можливість в будь-який момент керувати своїми активами. Свій вибір я зробив, і це Capella Finance. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті я буду завершувати. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі!